Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про шалі, які є в нашому магазині. Шаль, палантин, шарф, ось так їх називають. Дивіться, є ось такі шалі гусяча лапка. Ось ближче вам показую ось такий дизайн. Е, виробник Турція. Це дуже м'якенькі, вони на дотик, дуже приємні, вони тонкі, але теплі. Склад кашемір. Ось тут на кожному, на кожному шарфику є ось така етикеточка. Кашемір сто відсотків. Розовенька така, дизайни універсальні, кожна шаль підходить під багато кольорів. Ось такі шалі в горохи. Дивіться, з цієї, з цієї сторони вона така сіра і жовтий горох, з цієї сторони однотонна. Ось однотонна шаль. І ось така шаль коричнева з теракотовими горохами. І з цієї сторони вона така теракотова. І сіра є ще, сіра із молочними горохами, молочна з, з другої сторони. Ось такі на сьогоднішній день маємо шалі. Ще маємо шалі у клітку. У клітку, ось я вам так трошки покажу. Ось такі ось, дивіться, бачите, от шалі. Мілка клітка, товстіша, ну, більша клітка і ось така ще чорна. І ще також ми маємо хустинки. Хустинки вже розповім вам у другому, в слідуючому відео. Будь ласка, завітайте в, нас, в наш магазин, можете мені зателефонувати, написати в Вайбер або Телеграм. Буду завжди рада вас бачити. Номер телеграму, телефону і Вайбера напишу під відео. Будь ласка, гарного вам дня, всього найкращого, до побачення.